Раді вітати велику родину Сморигіних. Троє дітей. Я так розумію, що вдома вам не переливки.
Вот лучше <laughs> у жены спросите, как ей дома. Я дома редко появляюсь. Я приезжаю себе вечерком, ну все, я покушал, детки привет-привет и спадки. Утречком раз, уехал. Или на гастроли, а вот она <laughs> со всей этой оравой.
Ви мама-герой.
Ну, да, получается.
Діти, які таланти вже показують? З почуттям гумору в них як склалося? Як в тата?
Все отлично, вот это артист уже.
Тебе як звати?
Льоша.
Олексій, привіт, я Катя. Де ти знімаєшся?
Ну, в фільмах і з папою.
Он участвует в дизель-шоу, уже полноценный артист дизель-шоу. И я не представляю, 8 лет выйти на сцену концертного зала «Украина». Он выходит, говорит: папа, мне страшно, папа, папа. Говорю: Лешенька, мне тоже так же страшно. Все окей, это нормально. Он: да? Да, говорю, вперед. И он вышел, 4000 человек, и все сделал, молодец.
Судячи з віку дітей, то наступні кілька років ви ще будете відправляти дітей в перший клас. Ви вже відправили в школу старшого, тепер першачком буде донька.
На учебники уже деньги сдали.
Школу знайшли.
На ремонт уже сдали.
Ремонт сдали.
Значит, в школу приняли, все хорошо.
Ви взагалі білорус, приїхали в Україну працювати і залишилися, знайшли дружину. Діти тепер повноцінні українці. І ви змінили громадянство? Чи ви все ще громадянин Білорусі, але працюєте в Україні?
Так, у меня паспорт белорусский, я чисто белорус, понимаете. У меня есть вид на жительство в Украине, пока что меня устраивает. Единственное, что я не могу в Украине делать, это голосовать. Но я думаю, 40 миллионов украинцев как-то справятся с этой задачей без меня.